Всім привіт! Сьогодні мова піде про закваску Левита Мадре. Так як в коментарях мене запитували, як я її виготовляла, я вирішила цієї осені, поки є свій виноград, показати вам, як я її виготовляла з нуля. Справа в тому, що виготовити цю закваску можна і з винограду, який ви купуєте у магазині, немає значення. Але оскільки зараз саме сезон є домашній виноград, я вам покажу на прикладі свого домашнього винограду. Отож, я підготувала посудину, у мене це буде ось таке відеречко, можна взяти банку будь-яку, ну, наприклад, півлітрову. І беру цю кількість винограду і зараз буду її по одному оббирати у це відеречко. Виноград не миємо, тому що, бачите, в такому вигляді він потрібний і придатний для того, щоб ми з вами вивели закваску. Справа в тому, що на ньому містяться фруктові бактерії, які будуть нам допомагати її виготовляти. Тож оббираємо і у відеречко вложуємо виноградинки. Виноградинки беремо тільки найкращі, найспіліші. Все, приготували. Тепер ці ягоди разом з кісточками так от до утворення такого соку. Тепер до цієї маси додаю столову ложку цукру. Отак от перемішаю легенько і накриваю марлікою і ставлю в тепле місце на 3-4 дні для того, щоб вона почала бродити. Пройшло 3 дні. Подивимося до нашої виноградної маси. Почався такий певний процес бродіння. Тепер треба процідити для того, щоб була рідина без зайвих кісточок та шкурочок. Ну, принаймні так роблю я. Зараз я проціжу це все. Дехто робить прямо з усім, додає туди борошно і пізніше. Дехто на блендері перебиває, вибирає кісточки, потім перебиває всю іншу масу. Ну, мені так просто менш заморочливо, як то кажуть. Насправді. Зараз я його оцідю.
І використаємо рідину цю. Переміряла, приблизно вийшло 150 мг. Відразу переливаю у відеречко, тому що так мені буде зручніше тут її виводити. Так, тепер додаю приблизно таку саму кількість борошна. Отож, у нас борошно. Перемішую і поступово додаю. Якщо борошна у вас вийде трішки більше, нічого страшного, якщо густувати, можна додати трішки води, щоб ви не переживали. Дивіться, що в мене вийшло. Ось така консистенція. Якщо чуть-чуть буде у вас рідше, нічого страшного. Тепер ми оце все накриваємо або салфеточкою, ну, або марлійкою, але ні в якому разі не накриваємо ніякою кришкою, щоб був доступ повітря. І залишаємо ще на один день. Пройшло трошки менше суток. Як бачите, закваска почала бродити, навіть з'явився такий характерний запах. Зараз сюди я добавлю десь приблизно пів стакана теплої води і, мабуть, все-таки добавлю ще трішки цукру в воді розколотю і добавлю борошна. Також десь приблизно з пів стаканчика. Так, тепленька вода, цукор. Зараз я гарненько перемішаю, щоб він там розстав. І добавлю цю масу. Я вже трішки вилила. Так. І в цю ж масу додамо з півстаканчика борошна, можливо, чуть-чуть трошки менше. І все добре перемішуємо. Так, сьогодні вранці я її підкормила. І ось уже ближче до вечора, дивіться, яка вона. Уже вона гарненько так бродить. Тому я її зараз підкормлю ще. Але вже в воду не буду додавати цукор, буде просто тепленька водичка і борошно. Небагато. Десь знову півстаканчика тепленької водички і десь півстаканчика, має трошки більше борошна. Якщо ваша посудина мала, можете змінити її на більшу. Або можна половину цієї закваски відлити. Вона ще не виведена, вона не така сильна для випічки. Значить, половину відлити і в другій половині робити, щоб було у вас в цій самій, наприклад, посудині. У мене ще тут місця трішки є, тому я додаю сюди теплу воду і борошно. Так, тепла вода і борошно. Десь додам приблизно півстакана, десь ложки 3. 1, 2 і третю з горкою. І зараз гарненько перемішаю. Якщо ви зробили загусто, нічого страшного, водички трішки додати можна. От. В принципі, вона може бути і трошечки вже рідшою, щоб їй було легше підійматися. Якщо навіть десь залишаться якісь там нерозбиті кусочки, нічого страшного, воно все бактерії перероблять. Все ставлю знову в темне місце, тепле, але спостерігаю за нею. Завтра зранку її знову треба буде підкормлювати. <clears throat> Вона вже досить гарно, бачите, зразу пузирики бродить, дрожжі працюють. Чим буде вона старшою, тим менше прийдеться їй ложити у виріб, той, який ви будете готувати. Розумієте? Якщо зараз щось готувати, ну, в принципі, ще не час, а там, може, вже завтра можна буде, то треба її ложити просто буде більше. Ну що ж, будемо спостерігати. І на аромат вона вже така більш фруктова, приємний такий запах. Знову накриваємо і залишаємо її до завтрашнього ранку. Тільки що відкрила нашу закваску. Ще стояла вона в теплому темному місці, але вже дивіться, скільки її у мене. Вона досить гарно підійшла. Колір у неї став більш світлий, закваска виведена. Отже, ми можемо брати частину щось випікати, якщо ні, то ставимо у холодильник. Таким чином вона буде там знаходитись, допустимо, 2 там приблизно дні, ну, 2-3 дні. І ми її повинні знову підживити. Значить, як ми підживлюємо? Значить, частину, допустимо, половину я буду прибирати або щось пекти з нею, так? А в частину додати знову потрішки теплу воду і потрішки борошно. Це все буде перемішуватись і так постоїть трошки, там, допустим, з півдня, поки почнуть бактерії працювати, і все, знову теж прибираю в холодильник. Тобто, фактично, ця закваска вже готова до споживання. Наприклад, якщо випекти хлібинку, так, невеличку, з розрахунку на літру, не на літру, а на один стакан, наприклад, там молока чи води, дивлячись, на чому ви випікаєте, так, якщо здоба якась, то молоко, то треба нам такої закваски 7 столових ложок. Це спочатку. Чим буде вона довше у нас ця закваска працювати, тим менше потім ми будемо її додавати у те, що ви випікаєте, чи те, що готуєте. Ось так. Ну що ж, все, закваску ми вивели. Тепер можна накрити її і кришечкою, і прийняти у холодильник. Ще що хочеться сказати, що всі виводять закваску по-різному. Є, що виводять її, і вона не в ось такому, так, рідкому стані знаходиться, а знаходиться в більш густому. Є взагалі вона йде як тісто. Хто як. Я кажу вам чесно, я робила так, тому так і показала це для вас. Думаю, що найближчим часом ми обов'язково щось з неї приготуємо, і я це зніму про це відео для того, щоб показати вам насправді, наскільки вона дієва і проста. І найближчим часом таку можемо з вами, можливо, я зніму для вас, відзніму відео про те, як ми можемо з неї зробити сухі дріжджі. Значить, якщо вам не потрібна така кількість, наприклад, і вам жаль її відливати, просто відкидати, викидати половину, то ви можете з неї зробити сухі дріжджі. Це все, я думаю, ми зробимо з вами в майбутньому. А зараз ось поки що або частину забираємо, випікаємо, або просто я зараз все, зараз я нічого випікати не буду, зараз все ставлю в холодильник. І, можливо, вечором, можливо, завтра вже щось приготую.